Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 2020 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 12 тисяч км. Ємність батареї 35,8 кВт. В авто є тепловий насос. Пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшло на 12 349 км. Можлива купівля в кредит та по перерахунку. Матрична ледоптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Пробіг 12 тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо. Сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль. Вихід на USB, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з затемненням, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на CD-диск, дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, меню налаштування автомобіля, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, VIN-код автомобіля, настройка кондиціювання, підігрів лобового скла, система очищення повітря AirCare, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт, зарядний кабель, компресор, піна для шин. Офіційні документи про підтвердження останнього ТО. Сервісна книжка, два ключа. Автомобіль в дуже гарному технічному та візуальному стані. Стан нового авто. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.